Електросамокати, відеоігри та соцмережі – це три речі, без яких важко уявити життя сучасних підлітків. Та закони у світі та Україні змінюють правила гри. Хто і чому хоче обмежити швидкість, час за комп'ютером та доступ до TikTok? Давайте розбиратись. Закон номер вісімдесят один сімдесят два, ухвалений у дві тисячі двадцять третьому році, визначає: користувачі самокатів у Д Т П прирівнюються до водіїв. Це означає відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Але на цьому зміни не зупиняються. Новий законопроєкт пропонує обмежити швидкість до двадцяти кілометрів за годину і дозволити керувати самокатами лише з чотирнадцяти років. Подібні обмеження вже діють у Європі. Наприклад, у Німеччині ліміт становить двадцять кілометрів на годину, а у Франції в пішохідних зонах ще менше – лише вісім. Китай став піонером у жорсткому регулюванні ігор. Зараз підліткам там дозволено грати лише одну годину на добу у вихідні та святкові дні. В інші ж доступ блокується. Дослідження показують, ці заходи не надто зменшили кількість важких гравців. Зате запустили глобальну дискусію, чи дійсно варто обмежувати ігри на рівні закону. Попри активні обговорення, в Україні наразі немає чіткої вікової класифікації відеоігр та механізму контролю за доступом підлітків. Це означає, що молодь фактично сама обирає, скільки часу проводити за комп'ютером та в які ігри грати. У Франції мінімальний вік для реєстрації в соцмережах підвищили до п'ятнадцяти років. У С Ш А тривають обговорення лімітів часу для неповнолітніх, а Китай ще раніше запровадив нічні блокування. З десятої вечора до восьмої ранку діти не можуть користуватися більшістю онлайн-сервісів. В Україні теж говорять про посилення правил. Законопроєкт пропонує прирівняти соцмережі до медіа та зобов'язати їх більше відповідати за контент. Міністерство цифрової трансформації вже підготувало рекомендації для платформ щодо захисту дітей у цифровому середовищі. Це стосується і батьківського контролю, і безпечного зберігання персональних даних. Таким чином ми розуміємо, що світ поступово рухається до того, щоб встановлювати правила для гаджетів, ігор та соцмереж. Україна теж не стоїть осторонь. Та головне, підлітки мають розуміти, що ці нові правила створені не лише для обмежень, а для їхньої ж безпеки.